Так, всім добрий вечір. У нас тільки що появилось світло, і ми швиденько зараз будемо робити пелюстку. Вчора ми вже квасили капусту при фонариках, бо виключили світло, мали в 8 виключити, а виключили в 6, і повключали фонарики і квасили капусту. Сьогодні хочемо швиденько зробити пелюстку. Так, хочу вам розказати, показати. От я дуже люблю цю пелюстку. Я більше люблю пелюстку, ніж капусту. Це кваситься, ця пелюстка робиться цілковитими частинками капусти. Капуста така вибирається, бачите, невелика. Краще брати меншу, щоб вона... От таку ми беремо, таку меншу, ще можна меншу. І на частинки вона ділиться. От на частинки, воно ділиться на частинки, на 3 або 4, залежно яка капуста. І вариться, додаються спеції, ну і це все покажу. Так, таку пелюстку в нас в селі роблять. Вона ще, якщо в чому її особливість, що вона зі спецій, гірчиця, дається розсіл огірковий. І така дуже пелюстка дуже смачна виходить. Зараз ми її наріжу, буде на частинки, буде 3 або 4 частинки, можна навіть таку більше на 4 частинки, і покажу, і будемо варити. Вона вариться 15 хвилин, щоб покипіла. Ну, не дуже так приварюється, але 15 хвилин, щоб вона покипіла у воді. Так, отакі кусочки ми порізали. Получилося на 4 частини. Капуста цього року велика, вже ми трохи пізніше вже почали її пелюстку купили. І, значить, от такими на 4 частини вийшло. Зараз ми наклали відро, от відеречко наклали, ще получилася каструлька. І це в нас буде, зараз будемо її варити. Навіть відходи будуть йти в дію. Будемо квашену капусту розкидати по банках і цими відходами будемо прикривати цей, що відпала від капусточки листочки, будемо прикривати зверху банки, щоб там не зацвітала квашена капуста. Отак, зараз будемо варити, я вам все покажу. Так, відварили нашу капусту. Вона в нас варилася 15 хвилин, кипіла. Так треба така, щоб капусточка була, щоб не дуже приварювалась. Така трошки сира, трошки це. 15 хвилин має покипіти в воді. Тепер Наготували ми. Це в нас гірчиця піджарена. Трошки треба, щоб вона піджарилася, щоб вона почала стріляти. На сковородці піджарюєте гірчицю просту. От така в нас проста гірчиця, така як тут ми дві пачечки в нас ми купили по 100 грам. Отакої гірчиці простої. Піджарили, трошки перцю горошком і сіль. Значить, ми даємо це сіль по смаку. Ми перекладаємо тако, робимо шар кожний. От 4 кусочки ми поклали, просипали гірчицею і дали соль. Зараз я покажу, покладу ще шар і покажу, як ми це робимо. Так, отако. Закладаємо шар. Десь буде тут шар 4-5 штук. О, отако. Хто не пробував, попробуйте, зробіть, і ви не пожалієте. Ще покладу якусь маленьку. О. Так, поклав маленьку ще. Так, гірчицю з перцем і соль. Ну, це десь буде на кожний шар десь орієнтовно ложка солі. І далі, зараз я це все перекладу. І далі ще покажемо, ще будемо давати розсіл з огірка. Так, отак ми вже переклали. От така вже красота вийшла. Я забув сказати, що гірчиця піджарена і треба або змолоти її блендером, або її можна в полотенечко і молотком її збити. Молотком помолотити її. І тому вона буде цей. От у нас, наприклад, світла не було, ми взяли в полотенечко гірчицю і молотком її так її подрібнили. Зробили з неї порошок. Так, далі. Зараз ми візьмемо, от у нас 2-літрова банка, це розсіл з кислих огірків. Можна брати на відро ми беремо, половину можна брати розсолу, половину, десь орієнтовно половину розсолу, половину води кипяченої. Але якщо нема, це у нас, наприклад, 2-літрова, ну треба, щоб була закваска. То 2-літрову беремо банку десь орієнтовно кислих огірків, розсолу з кислих огірків. Це у нас огірки зроблені як такі за рецептом, як з бочки, що заливаються на 3 дня Водою з соллю заливаються. Через 3 дня цей зливається розсіл, кип'ятиться і заливається огірок, додається там хрін, листок хрону, смородина, все, що там, як завжди робиться. Оце в нас як з бочки ці огірочки, цих розсіл. Так, зараз ми його проціджуємо і будемо заливати у відро. Ну, тут, в принципі, вже нічого не сказати, вже тут нема що показувати. Розсіл процідимо, залиємо відро, додамо води. У нас тільки є 2-літрова банка, а можна більше. Хто як вже у вас вийде. Отакі пелюстка. Отака пелюстка. Попробуйте зробіть, можете не робити ціле відро, можете зробити менше, але побачите, що дуже вам сподобається. Це дуже воно смачне, до картопельки жареної, її потім витягуєш з олійкою. Ну, дуже смачна. Так, ще забув сказати, значить, прижимаємо тряпочкою зверху, прижимаємо камінчиком, на тряпочку зверху кладемо наверх цієї капусточки тряпочку, прижимаємо кришку, кладемо і прижимаємо камінчиком. Все. І під низ щось покладіть, щоб можна було розсіл, якщо буде почне текти розсіл, щоб можна було, щоб цей розсіл, щоб не стікав вам на це. Все. От така у нас капусточка. Так, всім гарної капусточки, мирного неба. Всім дякую за увагу.